Епопея із двома контейнерами, встановленими у четвертому секторі Калинівського ринку, триває. Адміністрація комунального підприємства наполягає, що контейнери встановлені самовільно. На бізнесмена подали позов до господарського суду, кіоски перемістили на спецмайданчик. Утім, адміністрація ринку та представники наглядової ради занепокоєні, на їхню думку, затягуванням судового розгляду, яке почали ще у січні. Відтоді провели дві експертизи. Остання була у червні.
Ця справа є як лакмусовий папірець. Тому що зараз адміністрацією проводиться, провелася вже е, робота по інвентаризації саме договорів. Ситуація не то, що жахлива, а м, запущена. Підприємці, які здійснюють діяльність, не зареєстровані підприємцями. Є люди, які м, зареєстровані об'єкти на людей, які померли ще в дві тисячі тринадцятому році, а нарахування досі відбувалося. Зараз ми цьому проводимо, проводимо навести лад. І тому в подальші дії наші будуть залежати від того, як буде прийнято рішення суду. Якщо суд буде на стороні громади, ми будемо далі продовжувати наводити лад.
Нагадаємо, узимку екс-гендиректор Калинівського ринку написав заяву про звільнення. Саме за його погодженням встановили контейнери. Володимир Святошнюк вважав свої дії законними на відміну від представників наглядової ради.